Щоб бути готовим до старту, треба його прожити вже до того, як ти виходиш на старт. І я вже прожила цей і страх, і тривогу, і хвилювання, тому я вже знаю, як себе повернути в тут і зараз, і просто дозволити своєму тілу робити те, що воно вміє робити. Тобто на старті в нас головне мати чистий розум і, ну, гаряче серце, мається на увазі <laughs> готове тіло для того, щоб їхати якнайкраще. Мене звати Аннамарія Данча, я етнічна угорка, живу в Ужгороді, в Закарпатті. Я професійна спортсменка, сноубордистка, чотирьохразова учасниця Олімпійських ігор. Для мене велика честь бути українкою, маючи угорське коріння і жити в Україні, розмовляти українською і угорською. І я пишаюсь, що у нас в Україні так можна. З самого дитинства, самих дитячих змагань я завжди потрапляла на п'єдестал, і тому я завжди хотіла бути чемпіонкою, чемпіонкою світу, навіть ще тоді не знаючи про Олімпійські ігри чи про різні чемпіонати, які проходять. Я починала свій спортивний шлях на горі Красія, і там у нас була команда, перший тренер мій Мінай Золтан, який таку гарну команду створив, де ми і тренувалися, виїжджали на змагання, тобто це було і цікаво, і, і продуктивно, і здорово, і здорово для нас, як для майбутніх спортсменів. Коли вже я в професійному спорті, це останніх п'ятнадцять-шістнадцять років, то в Україні нам тренуватися доводиться дуже мало, тому що сніг є тоді лише коли в нас основний сезон, а основний сезон – це переїзди, участь у різних змаганнях. І я вдома буквально на чотири-п'ять днів, і в цей час я хочу максимально проводити з родиною, щоб відпочити, відновитися і вже потім знову їхати на наступні етапи. М? Давай ще кітек neked. Таточку, опіцік, як вийшла з школи сама?
А тут такі Юру зустрів.
То ти це не ба, ти не ким не мутато десь.
Ти це бачила? А, зараз я не
Чапа те й шокоруд.
Це було, коли я клоуна зліпила.
Ну, своїм найбільшим досягненням я вважаю, що я чотирьохразова учасниця Олімпійських ігор, тому що це роки моєї праці. Не так просто пройти один олімпійський цикл чотири роки, а я вже пройшла чотири і зараз вже на п'ятому, тому я пишаюся своєю такою витримкою. Ну, по результатам у дві тисячі десятому році я стала чемпіонкою світу серед юніорів. Чемпіонат проходив в Новій Зеландії. Це була моя перша така світова медаль. Того я вже вигравала Кубки Європи, але на світі це було перше досягнення. В дві тисячі дев'ятнадцятому я стала віце-чемпіонкою світу вже дорослого. Це чемпіонат проходив в Сполучених Штатах. І це був для мене справжнім проривом, тому що це був сезон після Олімпійських ігор і після того, як я повернулася з декрету. Тому, якби, я, може, завдячую це своїй донечці, вона мене якось перезавантажила, напевно. <laughs> І, ну і наразі мої найкращі результати на Кубках світу – це п'яте місце, і в цьому сезоні було шосте місце. Ну, я стабільно потрапляю в десятку, але, на жаль, до подіуму ще не доходило. Сподіваюсь, що в цьому році, наступному, вже буду там. Війна вплинула на мене так, як, напевно, на всіх українців, тому що, по-перше, ми ще не закінчили свій сезон, і в мене не було можливості поїхати на заключні етапи Кубків світу у березні двадцять другого року, тому що, ну, треба було і допомагати людям, так як я живу в Ужгороді, дуже багато моїх знайомих з усієї України пройшло через мій дім, скажімо так, ми всім допомагали. Особисто для моєї родини мій чоловік першого березня записався добровольцем у армію, в Збройні сили, і відтоді почалась наша <laughs> сімейна, якби, ну, не війна, але очікування, це кожен день переживання, де він, як він, коли подзвонить. І, ну, напевно, всі, у кого є близькі в Збройних силах, можуть це зрозуміти. Кажуть, спорт вне політики, але це насправді не так, тому що в спорті теж є прапор, прапор наш прапор, який ми піднімаємо і який гімн наш лунає по, ну, на всіх змага-, ну, на змаганнях, де нам вдається вигравати. І це дуже важливо, тому що ми нагадуємо про себе, про Україну, ми нагадуємо, що ми сильні, що ми не здаємося, і ми переможемо в спорті, і ми переможемо в цій війні.